Які секрети приховує шар пилу на полицях Вінницького архіву? Про які подробиці мовчать старі кіноплівки? Які події змінили хід історії нашого міста? Телеканал «Віта» та Музей Вінниці піднімають завісу минулого. Ми згадаємо про забуті імена та красномовні факти. Пропонуємо історичну подорож разом із програмою «Вінницькі кінохроніки». Такого ви ще точно не бачили. Історія оживе на ваших очах.